Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Гусятинщині загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Інцидент трапився в селі Трибухівці. За попередньою інформацією, чоловік допомагав сусідці зрізати дерево. Односельці розповідають, він не вперше займався такою справою, багато разів виконував порубку дерев, однак цього разу, ймовірно, знехтував особистою безпекою. Поліцейські припускають, що потерпілий не врахував кут падіння стовбура дерева і багатолітній ясен впав на нього. Очевидці встигли витягнути чоловіка з-під крони, однак до приїзду медиків він помер. Пожежа житлової будівлі виникла в селі Нирків Чортківського району. Вогнем знищено покриття будівлі площею вісімдесят квадратних метрів, перекриття приміщення площею шістдесят квадратних метрів. З вогнем боролися рятувальники. Причини виникнення пожежі та сума збитків встановлюються. Поліцейські спіймали чоловіка, який проник до чужого житла. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що шістдесятиоднорічний чоловік проник до приміщення з метою крадіжки. Проте він був у стані сильного алкогольного сп'яніння і заснув. Його розбудили працівники поліції. Подію внесли до єдиного реєстру досудових засідань.
Вісім з половиною тисяч доларів – саме в таку суму оцінив свої послуги житель Бережан. Чоловік обіцяв вивезти військовозобов'язаних з України. Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки отримали інформацію про те, що у Бережанах місцевий мешканець серед ухилянтів шукає охочих виїхати за кордон.
В ході досудового розслідування, проведеного управлінням Департаменту внутрішньої безпеки спільно з працівниками Бережанського відділу поліції номер один та управлінням е, Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Бережанської прокуратури було встановлено, що до злочину причетний житель е, Бережан тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження.
Клієнтам чоловік розповідав, що має зв'язки з представниками митної служби, які допоможуть перетнути кордон. Він запевняв, що як тільки отримає обумовлену суму, самостійно завезе клієнтів на територію Закарпатської області. Там потрібно перечекати кілька днів, і тоді його спільники допоможуть виїхати з України через один із пунктів пропуску.
вісімнадцятого жовтня чоловік отримав раніше обумовлену суму грошових коштів в розмірі вісім тисяч п'ятсот доларів, в результаті чого він був затриманий в порядку статті двісті восьмої ка пе ка.
Е, дев'ятнадцятого жовтня вказаному громадянину було повідомлено про підозру, передбачену частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Працівники поліції встановлюють спільників затриманого. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.